Доброго дня. Пропоную перевірити наявність відеозв'язку. Чути, видно.
Добрий день. Я вас чую, але мене чогось два. Можна якось один видалити.
Так, зараз хвилинку. Так, дивіться, хай буде два, нічого страшного. Почнемо. У нас Олександр Сенько так доєднався. Відео нормально, чути також нормально, так? Пропоную почекати хвилин 5, дати можливість громадськості доєднатися, можливо, хтось ще не встиг, і тоді продовжимо.
По можливості, може, я вийду, спробую знову зайти. Щоб може.
Так, за цей час можете спробувати.
Добре.
Так, шановні учасники, пропоную перевірити наявність суб'єкта господарювання. Ви доєдналися? Не чути, виключений мікрофон. Можете в чаті написати, що немає можливості включити мікрофон.
Є. Доброго дня.
Так, ви представник суб'єкта господарювання, так?
Так, да.
А представтеся, будь ласка.
Сенько Олександр Олександрович,
А яка у вас посада?
Директор.
Директор, зрозуміло. Ну що ж, тоді продовжимо, враховуючи наявність представника суб'єкта господарювання. Сьогодні, 5 серпня 2025 року, об 11 годині проводяться громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «СОКОЙ», що полягає у реконструкції нефункціонуючих господарських приміщень колишньої тваринницької ферми та її подальшу експлуатацію з метою вирощування бройлерів за адресою Житомирська область, Житомирський район, село Старосільці, вулиця Різдвяна, 56, 57, 58, 53. Ділянки, що знаходяться праворуч. Реєстраційний номер справи у єдиному реєстрі ОВД 12649. Я, Леонов Сергій Сергійович, начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки <clears throat> управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної державної адміністрації уповноважений головувати на цих громадських слуханнях як представник уповноваженого територіального органу обласної військової державної адміністрації з питань екології та природних ресурсів. 18 грудня 2017 року вступив закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єкти господарювання оцінити ймовірні впливи на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання проводились у офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження, встановлені по всій країні, громадські слухання, передбачені статтею 7 про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися. Громадське обговорення здійснювалося у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 Липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення закону», згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських слухань детально викладено в постанові Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року зі змінами. Оскільки 13 вересня набрала чинність постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та номер 1026. Зазначена постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до пункту 2 крім 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, який разом з посиланням на цей відеозапис протягом 3 робочих днів будуть внесені до єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля. Звертаю вашу увагу, у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання до всіх не нехтувати власною безпекою, негайно перейти до укриттів та безпечних місць. У такому разі почекаємо, поки ви перейдете до безпечних місць, і продовжимо проведення громадських слухань. Прошу зараз всіх, хто доєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши власне ім'я, по батькові та прізвище і зазначенням контактних даних для інформування по суті обговорюваних питань. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відеозапис або веб-трансляцію громадських слухань.
Ви скажіть, а де тут авторизувати?
Знизу справа чат, кнопочка.
Так.
Так, бачимо. Значить, у нас за інформацією інтерфейсу для участі зареєстровано 5 учасників. З них два учасника – це представники департаменту і два представника від розробника, так, та представник суб'єкта господарювання, директор Сімко Олександр Олександрович. Зрозуміло. Так, представників громадськості за даними інтерфейсу не бачимо. Так, у такому разі представники громадськості можете написати повідомлення в чаті або з голосу повідомити про вашу наявність. Так, у чаті тиша, повідомлень не пролунало. Так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, фіксую, що станом на 11:13 у нас зареєстровано 5 учасників, з них 2 учасника – представники департаменту, як уповноваженого територіального органу, та 2 представника від розробника матеріалів звіту і представник суб'єкта господарювання. Представники громадськості на громадські слухання не зареєструвалися і не під'єдналися до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом 23 Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13 грудня 2017 року номер 989, мною буде складено та підписано відповідний акт. Відтак, ми закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «СОКОЙ», що передбачає реконструкцію нефункціонуючих господарських приміщень колишньої тваринницької ферми та її подальшу експлуатацію з метою вирощування бройлерів за адресою Житомирська область, Житомирський район, село Старосільці, вулиця Різдвяна, 56, 57, 58, 53 ділянки, що знаходяться поруч, та вважаємо, що громадські слухання відбулися.
Дякую всім присутнім, що знайшли час та можливість доєднатися до нашої відеоконференції, яка наразі завершена. Всім добра та миру.
Все, дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Так, як тепер його закрити?